Вливаємо сир до однорідної консистенції. Він зернистий, домашній. Ось такий він. Виливаємо вершки або молоко, сиру сто тридцять, вершків або молока тридцять. Додаємо масло, не обов'язково кімнатної температури. Це все блендером зіб'ємо до однорідної консистенції. Сир має бути теж однорідний, без грудочок. Тепер підготуємо водяну баню. Водяна баня виглядає ось так. Миска. Ставимо меншу миску і сюди наливаємо гарячу воду. Можна до половини форми. Тепер цю воду ми повинні скип'ятити, щоб вона була дуже гаряча. В цю меншу форму ми кладемо пергамент. В цій формі будемо випікати. Ось так воно буде виглядати. Буде гаряча вода. Зараз ми можемо нагріти духовку до ста двадцяти градусів, бо коли ми зіб'ємо білки, треба ж зразу ставити духовку. Нагріваємо духовку до ста двадцяти градусів. Збиваємо білки. В білки додаємо трошки солі.
Ось сіль додаємо. Збиваємо до густої піни, додаючи потроху цукор. Цукру сорок грамів. Тут у нас три білка. Збиваємо до такої густоти, щоб вони тримали форму, не випадали з миски. Жовтки збиваємо до кремового кольору. Теж можемо додати трошечки солі. Ось до такого кремового кольору ми збили. Тепер жовтки з'єднуємо з сирною масою. Ось наша сирна маса. Ось наші жовтки, ми їх з'єднуємо. З'єднуємо лопаткою. Тепер сюди додаємо білки. Окремо в нас борошно вісім грамів, п'ять грамів какао і три грама крохмалю. Це все з'єднуємо. Тепер почергово будемо додавати трішки білків, трішки борошна з какао. Спочатку додаємо білки в жовту нашу масу. Тепер трішки суміші.
Виливаємо в форму. Наливаємо сюди гарячу воду. Ставимо сирник в духовку нагріту до ста двадцяти градусів і випікаємо двадцять хвилин. Після двадцяти хвилин, не відкриваючи духовку, збільшуємо температуру до ста п'ятдесяти градусів і випікаємо п'ятнадцять хвилин. Потім двері відкриваємо на десять секунд, закриваємо, температуру виставляємо сто градусів і випікаємо сорок хвилин.
Позитивно обставини продовжуються. І також можна очікувати, я думаю, що